Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять шостого листопада, це сьогодні, вшанують жертв Голодомору. Зокрема, найстрашнішого Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Голодомор в Україні тривав сімнадцять місяців, із квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року до листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року. За різними даними, загинуло від чотирьох до восьми мільйонів людей. Хоча деякі історики вказують про десять та одинадцять мільйонів загиблих. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні помирало сімнадцять людей щохвилини. Уявіть собі, тисяча людей щогодини і майже двадцять п'ять тисяч людей щодня. У документах Політбюро Ц К К П У збереглося свідчення про те, як восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року організовувалися із України так звані «зелені ешелони» для забезпечення промислових центрів Росії продуктами харчування до жовтневих свят. З України вивозили вже не тільки посівний матеріал, але й навіть квашені огірки, капусту та помідори, залишаючи людей приреченими на голодну смерть. За розпорядженнями уряду заборонялася будь-яка торгівля у сільській місцевості, призупинялося продовольче постачання сіл, переслідувалося та каралося на десять років ув'язнення та розстріл будь-яке використання хліба для оплати праці в районах, що не виконали хлібозаготівельних планів, запроваджувалася система натуральних штрафів, товарних репресій. Питома вага українського зерна у загальносоюзному обсязі хлібозаготівель сягала більше третини, а по окремих регіонах перевищувала планові завдання для Північного Кавказу, Центрально-Чорноземного регіону, Казахстану та Московської області разом узятих. Найбільш постраждали від голоду – це колишні Харківська і Київська області, а теперішні – це Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська та Житомирська. На них припадає п'ятдесят три відсотки загиблих. Смертність населення тут перевищувала середній рівень у вісім-дев'ять і більше разів.
Цікаві факти.